Станом на 11 годину ранку російські окупанти вже три рази відкривали вогонь по Авдіївці з градів та ствольної артилерії, повідомляє начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Залишається в місті під завалами дві людини. Жінка з п'ятниці і з вчорашнього дня після авіаракетного удару там 11-й чоловік. Ну, скоріш за все, що вони загиблі, бо ознак життя не подавали з самого початку. Ну і скільки могли, там вручну розбирали завали, бо спецтехніки в місті нема.
За інформацією поліції області, армія РФ обстрілювала 9 населених пунктів Донеччини протягом доби.
Три ракети С-300 росіяни спрямували на Костянтинівку. Пошкоджено будівлю розважального центру і транспорт. Інформація щодо постраждалих цивільних громадян не надходила. З артилерії російські військові тричі обстріляли Бахмут, поранено трьох цивільних осіб. Пошкоджень зазнали багатоквартирний будинок, приватна оселя, гараж і господарча споруда.
З зони активних бойових дій селища Нью-Йорк Бахмутського району співробітники ДСНС протягом доби евакуювали трьох людей, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне, Новини Донбас.